Альтакс імпрегнат для нешліфованої деревини. Як застосовувати? Нанесення на садову деревину. Доброго дня!
Witam, nazywam się Andrzej Wójcik.
Мене звати Анджей Вуйцик.
Wielu z nas posiada w swoich ogrodach tego typu płoty i inne elementy z szorstkiego, nieoszlifowanego drewna, które niczym nie zabezpieczone już po upływie jednego roku mogą wyglądać w ten sposób.
Кожен з нас на своїх земельних ділянках має ось такі паркани та інші елементи з нешліфованої деревини. Якщо таку деревину не обробити протягом року, вона матиме ось такий вигляд внаслідок шкідливого атмосферного впливу.
Jest to wynikiem oddziaływania szeregu niekorzystnych czynników atmosferycznych.
Більшість людей переконані, що захист нешліфованої деревини потребує багато часу і роботи.
Większość ludzi jest przekonana, że wymaga to dużego nasobu pracy, a tak naprawdę potrzebny jest pędzel i Altax impregnat do drewna ogrodowego niezataksa.
Але насправді необхідно мати всього лише пензлик і імпрегнат для нешліфованої деревини Альтакс. Паркани – мала садова архітектура, господарські будівлі, старі та нешліфовані поверхні.
Impregnat ma gęstą, żelową konsystencję, która ma zapobiec kapaniu z pędzla oraz ułatwić jego rozprowadzanie po nieoszlifowanej powierzchni drewna.
Імпрегнат має густу гелеподібну консистенцію, яка запобігає розбризкуванню рідини та сприяє рівномірному нанесенню по нешліфованій поверхні.
Impregnat nanosimy za pomocą pędzla, nakładając jedną grubą warstwę wzdłuż słojów drewna.
Імпрегнат наносимо за допомогою пензля, наносячи один грубий шар вздовж поверхні деревини. Один шар нанесли, і все готово.
Jedna warstwa i gotowe. Stare jak nowe.
Старе як нове.
Płot jest zabezpieczony na długie lata.
Паркан захищений на багато років.
Po skończonej pracy narzędzia należy umyć w czystej wodzie.
Після завершення роботи пензлик необхідно помити мильним розчином.
Wszystko, o czym tu mówiłem, jest opisane w instrukcji, która jest zamieszczona na opakowaniu.
Все, про що я вам розповідав, написано в інструкції на відрі.
Zapoznaj się z nią.
Будь ласка, ознайомтесь з нею.
Jednym słowem, pracy chwila, idziemy na grilla.
Одним словом, зробив діло, гуляй сміло. Тільки одне нанесення. Суха на дотик вже через одну годину. Ідеально відновлює стару і захищає нову деревину. Не лущиться і не тріскає.